Ірка нарешті прийшла до нас у гості. Довольна, як слоняра, рже, вся така свіженька, як той огірочок з грядки, і дебела, як корова. Розповідає, як провела медовий місяць з Семеном. Каже, їздили ми на базу відпочинку, а там дворик общий і будиночки натулені один коло одного, так, що вночі все чути, чим люди займаються. Басейн є, що навіть взимку можна дубцю намочить, і нахіба треба ті Дубаї чи Єгипети. Каже, все так класно, природа, пташечки цвірінькають. Тут тобі і масаж, і спа-процедури, романтик трясця. Все так гарно було, доки в наш гостьовий дворик не підселилася молода родина з дитинкою. Керувала всім тим парадом свекруха. І понеслась душа в рай. То їхній єдинственний папулька любить те пиво, як я на ніч піджерти. Жінка його пиляє зранку до ночі, а потім ще півночі. Одним словом, жінка бензопилка. Свекруха не може змиритися, що та невдячна скотиняка, криворука та гуляща родичка тої святої жінки наїжджає на її соколика і також пиляє ту козу невістку. Одним словом, дурдом на дроті. Одна єдна адекватна людина з того сімейства – це їхня шестирічна донечка. Їй взагалі все до лампочки, їй взагалі до дупці ті сімейні сварки. Забігла, каже, до нас у бунгало, натягла мої сапожки на каблуках і ганяє по вулиці з опросом. Чи гарна вона дівчинка, чи ні? Тю, а як же? Звісно, красива, бо в тебе ж класнючі сапожки. Іркина психіка почала вибрикуватися. І пішла вона в аптеку і купила заспокійливе. Через півдня зрозуміла, що до дупці те заспокійливе і що треба мантулить за пляшечкою. А до пляшки ще й закуски. І покликала те сімейство до себе в гості. Як виявилося, Світлана Спиридонівна дуже класна баба, коли мекне, знає купу анекдотів, яких при дітях не розповідають, і невістка в неї така собі, нічого. Дві чарочки випила і заглохла. А синочка, мамина царапінка, так з Семеном накидався, що побіг голий бомбочкою скакать у того басейна. А на наступний день в трав'яному чані ледь не зварився, бо заснув. Загалом я зрозуміла, останні дні відпочинку пройшли так, як Ірка того і хотіла. А казала, поїду в медовий місяць, буду харчуватись лише плодами кохання, похудаю, приїду і ви мене не впізнаєте. Ну, а приїхала, як копиця. Каже, в мені живе три жінки.
Одна худає, друга піджирає, а третя прибухує. То я зрозуміла, що оті дві останні об'єдналися, відмантулили першу і викинули її, як оту падлу, із колективу. Не знаю, Ірка, як ти там відпочивала, а ми з маман від тебе точно відпочили.